Фільм знятий за мотивами короткого повідання Миколи Гоголя, яке називається «Пропала грамота», але в сценарій вписані також мотиви з інших творів Гоголя, також інших письменників українських, сучасників Гоголя. Фільм перестав Гоголі новелі імені «Кадонок кір'я», це не таркасті, це не суміксі «Кадонок кір'я», але в цьому є багато інших мотивів Гоголі теоксіста і також kuin esimerkiksi kasakkatarinoista ja muista Gogolin aikalaisen, aikalaisten teoksista. В Україні було знято uh, багато фільмів про козаків, але це дуже особливо. Цей фільм він uh, просто легендарний, uh, тому що uh, над ну, працювала реально талановита команда. В Україні є фільм про багато елокувів козаків, але це легендарний фільм. Режисером виступив Борис Ітченко.

Також у цій картині дебютував знаменитий український, на той час він став знаменитий український ансамбль, народний ансамбль, Тріо. Золоті ключі. Тäс українла. Marička Mikolajčuk. ni Matvijenko, znači toliko značajna Stala koja ima unikalnu je u ukrajinskom uvijek nekako... Ne znam, ukrajinski uvijek... Uvijek je u ukrajinskom uvijek jako i laulaja. Kovalska. Uh, також я хотіла би презентувати інших акторів. А uh, Стригун скаже про себе сам. Uh, Стригун Кертоїц, стан СКОТА, мута, езителла, найбільше та муита наїдли, елопова, яка елопова сама. Один із кавакомментів головну роль до музичних жіночих ролей грала Замфіра Цахілова. Замфіра Цахілова на틀ейтноїй рольою. А вона осетинка, анон осетиастка то ось. Яка осі осі осі. Осі. Uh, і, uh, в в в кіно цей фільм фільм вона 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 потрапила зі Та yeah, uh, що вона в цьому фільмі говорила українською. Yeah, Україна. Uh, це дуже цікавий момент, оскільки існує є ще один дуже відомий український фільм, кінь забутих предків. In, don, Jorge, hermano, ja on, no, bolji, film, In v rolu je že roj tam tako škrala, zatemka. Ja, to... To v rolu je že v toj nekem polu za ukraljene filme, 18-per roj, da teli vse ti. In tako je internacionalen moment v primskem kinematografiji. Ja, ukradla sem kinematografijo, kam se da izjavila. Ula na duboksja. Še enkrat o čudnih obrazih v celem filmu. Vielä näistä hahmoista filmice. Budjetti ei ollut iso, se oli 450 karbovinsa. Ja karbovinssa oli siis Ukrainan yksi vanha raha yksikö. All scenaarny votale scene. Tässä filmissä on paljon taistelukohtauksia, joissa on hevosia ja sotilaita. І тому uh, на початку фільму ви побачите, як двоє козаків просто йдуть. І ja. Ja, еті, кулакова, кача, ка? вони, okay. вони говорять про бій, а на полі лежать просто Merky руміта. Це досить сильний емоційний момент. Це voimakas hetki. які вдалося зняти за мінімальну кількість грошей, і ідея належала Івану Миколайчуку. Ja se on se kuuluvat ääniä taustalla ja se on hyvin ha halvalla budjetilla tehty, mutta erittäin vaikuttava filmata se tällä lailla. Mä paljon improvisoivaa pitkäs on ollut, että filmauksessa olivat mukana, niin sanoin, että Nikolai Chuk oli itse asiassa hyvin niin kuin, melkeinpä ohjaajana tässä filmissä, koska hän siinä improvisoitiin paljon ja nimenomaan hänen ajatusten perusteella. Під час зйомок один из відомих українських режисерів Віктор Івченко попереджав знімальну групу, що фільм може очікувати цензура. During the shoulder, one of, the, one of famous Ukrainian film directors, Viktor Ivchenko, told the uh, film crew that the Kerto is rumble that censored expectatively censored on. Зараз воно так сталося, багато сцен вирізали. Фільм не випустили на великі екрани. Eikä sitä koskaan näytetty oikein, niin Я olla хочу вам vám цю сцену сказати досить пометну. Це згадує хто, який брав участь у зйомках. kohtauksesta. А я зацитую. У музеї в Петергофі, зйомки були також в Петергофі в палаці. Іван каже, пішли обідати. Іван сказав, візьми канапки. Дві стрілянки у мене є пляшка. І от люди в музеї розходяться на обід, а ми ховаємося з Іваном за шторем. Зайшли ми у спальню Катерини ІІ. Ja, Сіли на її ліжко, налили по чарці і випили. Я ja кажу, Івана, за що ми п'ємо? Він відповідає, Jotta että kuva znaa, että satisfactioni oli alas. on erikästä. Se ei ole näistä. Tämä on <tosiläinen> <tosiläinen> aivan tietysti, äh, no. se ei ole näin epäkäsittäin tai samaista. Oletko tullut? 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 А, і ще а, я думаю, оскільки ми будемо скайпі з трибуном, є кілька моментів, чому з того, чому фільм заборонили. Я думаю, ви про це можете запитати саме з трибуналом. Я не стамої ста сюїста міта багатьох. Кавуть таки сюрас не стригу не вайця. Приємно всім перегляду. Дякую, що послухайте. Щоб ви хочете, щоб я вам про мого діду розказав? Гаразд! чого б ви не потішити людей поприкінькою?